З початку року наша область здійснила оборот товарами з Індією на 1 мільйон 700 тисяч доларів. Експортувала зернові культури та електричне устаткування. Натомість з Індії на Тернопільщину везли переважно органічні хімічні сполуки, а також освітлювальне обладнання, нитки, каву, чай та прянощі. Поглиблювати співпрацю з областю приїхав посол Індії.
Є багато нішевих унікальних сфер, де співпраця між Індією та Тернопільщиною може розвиватися. Це туризм, сільське господарство, освіта та інше.
Ми зазначили, що ринок Індії унікальний. 1 мільярд 200 мільйонів населення, які потребують продукцію виробництва сільського господарства, зокрема бобових, можуть бути предметом налагодження відносин між аграріями Тернопільщини і бізнесом Індії. В Україні на цей момент навчається біля кількох тисяч лише студентів. В Тернопільській області всього лише 60 студентів з Індії. Це достатньо малий відсоток. Ми вважаємо, що цей потенціал можна посилити, і навіть на думку пана посла ми його можемо збільшити щонайменше в 10 разів.
Говорили і про налагодження співпраці між регіонами Індії, і про перспективи спільних проєктів у сфері IT та бізнесу.
Я думаю, що ми будемо працювати в напрямку налагодження відносин між IT-компаніями Тернопілля і Індії в тому, щоб реалізовувати на базі наших технологічних парків, індустріальних парків, IT-парків спільні інвестиційні проекти.
Індія зараз розвивається дуже швидко, і вона потребує багато технологій. І я хочу звернутись до бізнесменів Тернопільської області. Приїжджайте до нас в посольство Індії та описуйте ваші технології, і ми будемо обговорювати шляхи співпраці між вами та Індією. І це буде взаємовигідна кооперація для вас і для нас, як представників Індії.
Що ж до культурної співпраці, то посол зауважив, нещодавно індійський фільм вже знімали і в Києві, і в Львові, зокрема в Шевченківському гаю та Стрийському парку. Наступна ж локація може бути і на Тернопільщині.
Будемо працювати в напрямку реалізації і спільних культурологічних проєктів, днів індійського кіно. До речі, пан посол запропонував ідею запропонувати одній з компаній у Індії зняти один з фільмів на території Тернопільської області.
Ймовірно, влітку 2017-го відбудуться Дні культури Індії на Тернопіллі. Під кінець зустрічі сторони обмінялися подарунками. Степан Барна запросив посла відвідати наступний інвестиційний форум Тернопільщини в травні.